Російська Федерація вбиває цивільних на новорічні свята. Є загиблі на Донеччині та Запоріжжі. Ворожі дрони летіли у кількох напрямках по Україні. Атакована інфраструктура, житлові будинки. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Закликаю вас одразу підписуватися і переходимо до термінового. Окупанти не дотрималися затишшя ні в новорічну ніч, ні на другу добу нового року. З самої ночі 2 січня тривога лунала у Києві. Повітряні сили попереджали про наліт на столицю ворожого дрона. Безпілотник тримав курс із північного сходу. За даними моніторингових каналів, небезпека охопила також Вишгород, Бровари, столичні райони Троєщина та Оболонь. Однак обійшлося без наслідків. На відміну від попередньої доби, коли росіяни цинічно атакували Печерський район Києва. Рятувальники досі працюють на місці ворожого обстрілу. Однак надзвичайники виконують роботу у надскладних умовах. У будинку обвалилися сходові клітки. Нагадаю, що тоді внаслідок російської атаки в новорічний ранок у Києві загинули дві людини. Також відомо про шестеро постраждалих. Серед них дві вагітні жінки. Вже цієї ночі із середи на четвер зачепило і область. У регіоні працювали сили ППО. Але ж такий БПЛА був не один у небі. Над Україною розліталися шахеди по різні боки. Прямували для атак на Полтавщину, Чернігівщину, Кіровоградщину, Харківщину та інші регіони. В останній, наприклад, області у Харківщини протягом доби є удари кабом у селі Турове. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Знову кабами кошмарив противник села Стогнії, Ковалі. Здійснено удари каб за межами сел Завадське, Петрівка і Уди. А у місті Куп'янськ внаслідок скиду боєприпасів із БПЛА пошкоджено легковий автомобіль. У Козачій Лопані уражена цивільна інфраструктура. Над Сумщиною наші зенітники у темний час доби збили 5 ворожих шахедів. До того ж, ворог здійснив пуски кабів по території Краснопільської громади. Зафіксовано 3 вибухи. Мінус 5 залізних пташок на Черкащині. Ще 3 дрони збили на Дніпропетровщині. Незмінно потерпає багатостраждальний Нікополь. Росармія поцілила по місту із важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. Однак жертви є у Запорізькій області. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Василівському району. Загалом упродовж доби окупанти завдали 361 удар по 11 населених пунктах. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури, передає керманич області Іван Федоров. У перший день нового року на Донеччині загинула одна людина від російського обстрілу у Мирнограді, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Обстріляні також Курахівка і Гродівська громади. У Часоярівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків, 2 багатоповерхівки і промислова будівля. У Сіверську пошкоджено ще 9 будинків.
Через російську агресію дві людини загинули і шестеро дістали поранення на Херсонщині. Били загарбники по Білозерці. Із танка ворог обстріляв село Михайлівка Бериславського району. Унаслідок прильотів пошкоджено місцевий будинок культури. Його видно на зображенні. Також є потерпілі у Широкій Балці. У момент скидання вибухівки 26-річна жінка і 20-річний чоловік їхали вулицею на автівці. А у Херсоні росіяни обстріляли маршрути таксі у Корабельному районі. У ніч на 2 січня силами і засобами протиповітряної оборони на сусідній Миколаївщині знищено два шахеди. Не обійшлося без артилерії, балістичних ударів ракетами, але постраждалих немає. І в цьому велика заслуга наших оборонців неба. Якщо противник атакував 72 ударними БПЛА протягом попередньої доби, то повітряними силами підтверджено збиття 47 одиниць. І ще 24 апарати локаційно втрачені і не завдали жодної шкоди і негативних наслідків. Щоправда, один БПЛА на момент написання звіту перебував у повітрі. Але я впевнена, що і з ним наші оборонці впоралися. Вся команда «Сейчас» виражає щирі співчуття родинам тих, чиє життя забрали агресори. Тримаємося разом і чекаємо на нашу перемогу.
Для когось в Україні війна вже закінчилася. У новорічну ніч невідомі порушники запускали салюти у різних містах, що заборонено під час дії воєнного стану в Україні. Штрафи за це можуть сягати 34 тисяч гривень. У поліції заявили, що скерували наряди на місця запусків салютів, аби знайти і покарати порушників. Тим часом у соціальних мережах вибухнули гнівом, адже сильні вибухи від салютів нагадують роботу ППО та можуть викликати зайвий стрес і вплинути на проблеми зі здоров'ям. Деякі українці пишуть у мережі, що через запуск салютів спустилися в укриття, оскільки переплутали святковий феєрверк із російським обстрілом. Ось як невідомі порушники запускали новорічні салюти у Печерському районі Києва.
Полетело.
Також у Києві в новорічну ніч напередодні комендантської години невідомі влаштували нелегальні перегони. Для них, мабуть, війни в Україні немає. А ось так виглядає канонада салютів у Одесі. Дивимося.
Так, все, тишина.
Причому салюти в Одесі запускали в різних районах міста.
Офигеть.
А ось так порушники відзначали Новий рік салютами у Львові. А як ви, наші глядачі, ставитеся до запусків святкових фейерверків у різних містах України під час повномасштабної війни з Росією? Чи чули ви в себе салюти? Та чи достатнє покарання для порушників? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк під цим відео і бережіть себе.